Якщо ми говоримо за вірусні гепатити і про вірусні гепатити взагалі у світі, то за шістнадцятий рік треба відмітити, що від вірусних гепатитів померло один цілих тридцять чотири мільйона чоловік у світі. дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків помирають люди від хронічних вірусних гепатитів Б і С. Вони на першому місці. Хочу відмітити, що сімсот двадцять тисяч померло від цирозу печінки і чотириста сімдесят тисяч померло від гепатокарциноми печінки. Якщо говорити за Закарпатську область, то вісімдесят відсотків із всіх гепатитів у нас становить вірусний гепатит А. І тільки двадцять відсотків хронічні вірусні гепатити Б, С і Дельта. Якщо точніше, то в обласній клінічній інфекційній лікарні на обліку <clears throat> знаходяться тисяча сімсот тридцять дев'ять хворих із хронічними вірусними гепатитами. Хронічний гепатит С тисяча шістдесят хворих, хронічний гепатит Б п'ятсот сорок сім хворих, хронічний гепатит Д, С і Б три хворих, хронічний гепатит Б і С тридцять три хворих і хронічний гепатит Б плюс Дельта п'ятдесят сім хворих. Усього гострих гепатитів у цьому році зареєстровано вірусного гепатиту Б двадцять чотири і хронічного гепатиту С п'ятнадцять. Це за шість місяців. Якщо ми говоримо за програми, за лікування е, хворих, то хочу відмітити, що вірусний гепатит е, С на сьогодні лікується успішно, тому що є противірусні препарати прямої противірусної дії і є хороші схеми. Е, Наші протоколи практично такі, як і в Європі, і в Америці, і користуємося одинаковими препаратами. Хочу відмітити, що у нас є в області своя програма по діагностиці, лікуванню хронічних вірусних гепатитів. І в цьому році, якщо ми за останні п'ять років пролікували за рахунок обласної програми близько сто сімдесят хворих, це, я вам скажу, не така мала кількість, враховуючи, що на той час, значить, лікування обходилося від ста двадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень на одного хворого. Зараз препарати стали більш дешевші, Тому що на Укра-, на Україну, значить, доставляються препарати і для України встановлена спеціальна ціна. Ми плануємо, ми вже об'явили торги і ми плануємо, що в цьому році ми пролікуємо більше як сто хворих на хронічні вірусні гепатити Б і С за рахунок обласної програми. Будемо, ми об'явили торги на препарат Харвоні, це дуже хороший європейський препарат і дуже ефективний. Ефективність лікування від цього препарату більше дев'яносто п'ять відсотків. Якщо ми говоримо за лікування Б і дельта гепатиту, то тут проблеми більш, він практично не лікується. Але хочу відмітити, що гепатит Б переходить у хронічну форму тільки п'ятнадцять-двадцять відсотків, а гепатит С переходить у хронічну форму, це у вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Але треба сказати, що від гепатиту Б у нас є вакцинація. Тобто, якщо прививатися, тобто вакцинуватися, то людина не захворіє вірусним гепатитом Б. І е, вакцинацію е, починають проводити із родильного будинку. Але, на жаль, хочу відмітити, що дуже багато відмов. Хоча вакцина дуже хороша і практично побічних дій від цієї вакцини ми не відмічали. Як у роддомі, так і в послідуючих прививках, які проводяться там до одного року.